Обираємо або з подругою.
Або Бем!
Стосунки з чоловіком на 20 років старшим за тебе або на 20 років молодшим за тебе.
На 20 років старше.
Да, на 20 років старше. Якщо прям стосунки, то хай буде старше.
Да. Хай буде старше.
Блять, ну тоже, конечно.
Та що? Ну, стосунки нормально з чоловіком на 20 років старше.
Ну, дивлячись, скільки йому, оскільки мені.
Ну, дивись, мені 20, а йому 40.
Если мені 16, а йому 36, ну 20 и 40 тоже как-то не очень.
Ні, ну це хуйня. Нормально.
Нормально?
20 і 40.
Ладно, рассудите нас в комментариях.
Спати з колишнім або вільні стосунки.
Вільні стосунки з кимось.
А я вибираю спати з колишнім.
Пропозиція на сьомий рік стосунків або на другий місяць стосунків.
На сьомий рік стосунків.
Да, на сьомий рік стосунків краще.
Заробляти більше за чоловіка або менше за чоловіка.
Заробляти більше.
Більше за чоловіка.
Перший поцілунок на першому побаченні або на четвертому, п'ятому.
Ні, ну на четвертому, п'ятому це норм. На п'ятому, на четвертому.
Я теж так думаю.
Постійно переписуватись, але рідко бачитись. Або не переписуватись, але часто бачитись.
Я вибираю не переписуватись і часто бачитись.
І часто бачитись.
Перше побачення в парку з кавою або перше побачення в ресторані люкс-сегменту.
Перше побачення з кавою, да. В парку погулять з кавою.
Да. Да.
Скинуть подружкам геолокацію.
<laughs> А бажано, щоб ви десь гуляли в парку біля домів подружок, щоб вони, якщо що, оп-оп, бачили.
Їхати після побачення самій на метро, або він викликає таксі і виходить, знає твою адресу.
Угу.
Ні, це тільки на метро.
Це на метро.
Взагалі не повідомляти чоловіку про зустрічі з подругами, з колегами, знайомими, або казати про кожен крок.
Ну, не казати про кожен крок.
Це так звучить казати про кожен крок. Ну, просто йому казати, повідомляти, куди ти йдеш.
Повідомляти, куди ти йдеш.
Ну, це нормально, я думаю.
Це ще про безпеку теж, как бы.
Жити в охуєнній квартирі, прям топовий ремонт, але місця там, де хуярить дуже часто.
Угу.
Або максимально уйобічна квартира, стара, розйобана, холодна, але типу туди, куди нікуди не прилетить нікуди.
В роз'єбаній квартирі.
Да.
Но в безпеці.
Але в безпеці, да.
Бо життя дорожче за ремонт.
Отак. Пока!